Доброго дня, панове! Сьогодні будемо говорити про мікрофонний підсилювач. Чому саме про цей проект? Ну, насправді, це дуже цікава штука, але я коли почав аналізувати кілька тижнів тому, що ж насправді, як насправді ця штука працює, виходячи, насправді є одна маленька проблема у цій схемі. Як ви всі пам'ятаєте, тут є кілька основних вузлів. По-перше, є оцей вхідний підсилювач, який є безпосередньо мікрофонним підсилювачем, тобто ця схема безпосередньо підсилює вхідний сигнал з мікрофона. Я нагадую, ця штука працює виключно з електретними мікрофонами, тобто мікрофонами, які потребують зовнішнього живлення. Тому тут є ось такий цікавий резистор R1, який призначений для безпосередньо живлення цього мікрофону. Тому що безпосередньо у самому мікрофоні є ще одна маленька мікросхемка, яка безпосередньо підсилює сигнал уже із самого мікрофона. Тому фактично з виходу мікрофона вже йде підсилений сигнал, який вже підсилюється оцим додатковим підсилювачем. Це безпосередньо ніщо інше, як підсилювач попереднього підсилення. Якось так. Тобто ця річ підсилює вхідний сигнал для того, щоб можна було отримати вже якісь більш-менш значення, з яким вже можна працювати. Тому у цьому вузлі повинні бути тільки хороші малошумлячі транзистори, які можуть працювати зі звуком. Тому що насправді ці транзистори, вони, так би мовити, універсальні.
Q4.
Насправді транзистор саме оцей універсальний BC557, це транзистор широкого застосування. Вони дуже дешеві, вони коштують десь 50 копійок. Тобто ці транзистори дуже дешеві. У ці транзистори BC549, вони значно дорожчі. Десь раза в 3-4. Їх також можна придбати в магазині, але вони значно дорожчі. Тому що ці транзистори, за документацією на них, вони позиціонуються як малошумлячі. Тобто саме цьому я їх сюди поставив. От. Насправді, ясна річ, що в мене є прототип цього приладу, але зібраний на вітчизняних компонентах. От. Чому тут застосовані саме імпортні транзистори? Ну, насправді цікаве питання. Чому імпортні транзистори? Ну, тому що потрібно... Тому про що сьогодні будемо говорити? Є ось такий цікавий вузол, який є нічим іншим, як буферним підсилювачем для кабелю. Як я вже казав, цей прилад може бути навантажений доволі довгим кабелем, десь до 3 метрів, при цьому не повинно бути спотворення сигналу.
Але вихід має бути максимально низькоомним, тому що ця штука має, відповідно, драйвити довгий кабель. У чому проблема? Це диференційний підсилювач. Як бачите, тут у схемі немає взагалі ніяких коригуючих цепочок. Це означає, що швидкодія цього підсилювача надзвичайно висока. Тобто це означає, що ця штука схильна до самозбудження, і тому якщо будуть якісь проблеми з узгодженням, наприклад, з узгодженням сигналів, то ця штука запросто може почати генерити, наприклад, на частоті кілька мегагерців. Запросто. Тому важливо, щоб не було цього ефекту. Тому саме для цієї мети ми бачимо додатковий резистор як у вихідних ланцюгах цього підсилювача, у даному випадку це R21 та R22 з опором 220 омів, так і у вхідних ланцюгах також ми бачимо додатковий резистор з опором 100 омів саме із цієї причини, щоб ця схема не почала генерувати. Чи є тут проблеми? Є тут проблеми. Я чомусь на це не звернув увагу, але якщо ми подивимося детальніше на цю схему, ми побачимо, що насправді, що ми тут насправді бачимо? Ми тут бачимо звичайний диференційний підсилювач на двох транзисторах, в даному випадку це Q3 та Q4. А також бачимо вихідний каскад, який працює у режимі клас А. В даному випадку це транзистор Q5, який навантажений резистором R19. І ясна річ, що ця схема, вона надзвичайно нелінійна без застосування ось цього диференційного підсилювача. Але у чому проблема? Проблема у тому, що диференційний підсилювач, як ви всі знаєте, має бути нагружений симетрично. От. Тобто його два плеча мають бути навантажені симетрично. Для того, щоб диференційний підсилювач міг виконувати свою функцію. Тобто, що таке диференційний підсилювач? Він підсилює разність сигналів. Тобто, якщо ми маємо синфазні сигнали, він на своєму виході не видасть нічого. Хороший збалансований диференційний підсилювач на своєму виході не видасть нічого у випадку вхідного синфазного сигналу. Якщо сигнал буде у протифазі, тоді він почне його підсилювати. Але диференційний підсилювач має бути абсолютно симетричним. Тобто, якщо буде якась асиметрія, то це може призвести до... Він просто не буде виконувати свою функцію. Але якщо ми подивимося на ту схему, ми побачимо, що у нас в ланцюгу колектора транзистора у нас тут, як бачите, немає навантаженого резистора, як у випадку транзистора Q3.
Q4.
Як у випадку транзистора Q3. Це означає, що цей підсилювач навантажений несиметрично. І це, тобто він розбалансований. І очевидно, що ця штука може невірно працювати. А оскільки у нас тут ще й понижена напруга живлення, усього 8 вольт, я нагадую, усього 8 вольт, бачите, тут застосована Тут застосована саме мікросхема 78L08, тобто це мікросхема лінійного стабілізатора у корпусі ТО-92. Це такий маленький корпус, пластиковий. І саме у такому корпусі тут застосована саме мікросхема лінійного стабілізатора. Тобто тут усього 8 вольтів, і тому схема має бути, вона, по-перше, має працювати ефективно, а по-друге, ця схема має бути максимально лінійна. І тому, якщо тут буде асиметрія, то це також може призвести до проблем. Насправді, в емуляторі я ніяких проблем не побачив. Тобто схема нормально працює, але проблема запросто може виникнути. Тому все ж таки тут резистор має бути. Ось так. Тому насправді є ще кілька цікавих проблем. По-перше, під цей прилад уже спроєктована друкована плата. Давайте ще раз на нього подивимося. Якщо відкриємо редактор друкованих плат, то ми побачимо, що насправді, ну, тобто плата вже існує, більше того, плата вже виготовлена і, в принципі, тобто за бажанням можна цей прилад зібрати. От. Ось цей вузол. Тут також є кілька цікавих проблем. По-перше, важливо розуміти, що насправді резистор має бути обов'язково. Як бачите, цього резистора на схемі немає. І тому резистор все ж таки потрібно розмістити. Проте, чи можна знайти місце на платі? Ну, як бачите, резистор має бути безпосередньо розміщений під оцим резистором R15. Тобто це саме той резистор, який є навантаженням для транзистора Q3, який підключений відповідно у ланцюгу бази транзистора Q5. Тобто, насправді, я думаю, що плату потрібно дещо допрацювати ще. Я насправді ще цю штуку не збирав, я не знаю, як вона працює. Але, на мою думку, вона потребує коригування. Уже зараз. Тобто з'явиться, мабуть, ще одна ревізія, але поки що будемо говорити про цей проект. Тобто, насправді, потрібно зробити що? Потрібно розмістити ще один резистор, відповідно, біля резистора R15. Відповідно, ми тут бачимо, що насправді тут місця достатньо. Тут місця достатньо для того, щоб можна було його тут розмістити. І таким чином зробити симетричний диференційний підсилювач для того, щоб він міг працювати у штатному режимі.
Місця тут достатньо. Але ясна річ, що ця штука ще потребує додаткових розрахунків. Мене дещо бентежить саме оцей опір 10 кілоомів, мабуть, він дещо завеликий. Але у чому проблема? Проблема в тому, що тут недостатньо напруга. Для того, щоб диференційний підсилювач міг штатно працювати, потрібна значно більша напруга при такому опорі оцих резисторів. Тому, можливо, тут варто просто поставити додатковий діод. Тобто треба зробити що? Треба зробити цю схему симетричною. Це означає, що в ланцюгу колектора транзистора має бути такий самий перехід транзистора і резистора, як і у випадку транзистора Q3, як у випадку транзистора Q3.
Q4
Інакше ця схема буде несиметрична і незбалансована. Тому, мабуть, все ж таки варто з цієї сторони розмістити, тобто у ланцюгу колектора Q4 розмістити такий самий резистор і такий самий перехід транзистора Q5. І такий самий перехід база емітер NPN транзистора BC547. Для того, щоб забезпечити симетрію диференційного підсилювача. Тому що, на мою думку, це буде доволі доцільно. Ну, насправді, у чому проблема? Тут доволі низька напруга живлення, якщо поставити резистор, якщо у ланцюгу колектора Q4 поставити резистор 10 кОм, скоріше за все, цього буде недостатньо для того, щоб цей каскад просто почав нормально працювати. Яка отак. Тому це проблема. Тому це проблема. Тут ми фактично маємо ніщо інше, як транзистор по схемі із загальним колектором. Тобто, як ця штука працює? На каналі вже було відео про те, як працюють транзистори, як працюють складені транзистори по схемі Шиклаї та по схемі Дарлінгтона. І там було схоже рішення, коли транзистор під'єднується у схемі із загальним колектором. І відповідно напруга на емітері залежить від напруги на базі. Як ця штука працює, відповідно, коли у нас є якась тут є задана напруга, скажімо, 5 вольтів. Що це означає? Це означає, що напруга на емітері не може бути більшою, ніж напруга насичення цього переходу, плюс напруга на базі. Чому так? Тому що коли напруга зменшується, відповідно напруга на переході емітер-база збільшується, і це призводить до того, що транзистор почне відкриватися до тієї міри, поки напруга на емітері транзистора не буде близько до напруги насичення на цьому переході. Ну, відповідно, чим більший ток у цьому ланцюгу, Тобто, чим більший ток емітера, тим більший буде ток бази, і відповідно більше напруга падіння на цьому переході. Тобто більше буде різниця між напругою на базі, між напругою на базі та напругою на емітері. Тому, відповідно, для чого взагалі потрібен цей додатковий транзистор? Він потрібен для того, щоб компенсувати падіння оце на переході база емітера, тому що воно завжди присутнє для біполярних транзисторів. От, тобто цей перехід завжди має якесь насичення. І тому для того, щоб компенсувати оцю різницю, ну, ми, звісно, можемо просто під'єднати безпосередньо в цей ланцюг, і тоді це також працюватиме, але ми тоді будемо мати різницю. Тобто напруга на колекторі буде відрізнятися від напруги на базі. Ми будемо мати різницю. Тобто напруга на колекторі транзистора Q5 буде відрізнятися від напруги на базі транзистора Q3. Чому? Тому що ми будемо мати ще оцю напругу насичення. Плюс тут може бути доволі значний ток. Тому різниця може ще більше збільшитися. От. Тому потрібен ще додатковий транзистор. У такому випадку ми отримаємо компенсацію усього падіння, і напруга на колекторі транзистора Q5 буде така сама, як напруга на базі транзистора Q3 завжди. У випадку, якщо диференційний підсилювач є симетричним. Ну, ясна річ, що ця схема надто проста, і тому тут присутній значний дрейф. Тобто напруга все ж таки відрізняється. Це залежить від багатьох факторів. Від току бази залежить, тобто від току колектора Q5 залежить. Тобто чим більше ток, тим більше буде різниця. Також залежить від деталей, залежить, також сильно залежить від, наприклад, току на базі. Ну, ця схема працює штатно, вона добре працює, це вже перевірено. Але все одно ця схема може запросто потребувати додаткових корекцій. Тому для того, щоб цю штуку зробити симетричною, це насправді проблема. Тому що, якщо у ланцюгу колектора Q4 поставити додатковий резистор з таким самим опором, як у ланцюгу колектора транзистора Q3, цього, скоріше всього, буде недостатньо для того, щоб транзистор просто міг виконувати свою функцію. Ну, насправді, що він має робити? Він повинен просто мати можливість регулювати напругу відповідно, на резисторі Якщо, відповідно, тут буде резистор з надто великим опором, схема просто не зайде в режим.
R16.
Тобто цього може бути недостатньо, цього току, що протікає через цей ланцюг, для того, щоб схема могла просто взаємокомпенсуватися. А також, якщо цей ток буде недостатній, може порушитися робота диференційного підсилювача. Тобто вона може в остаточці нормально працювати, а коли ця штука почне працювати із реальним сигналом, Цього току може бути запросто бути недостатньо для того, щоб схема могла штатно працювати. Тому тут все ж таки потрібно, мабуть, застосувати або два діоди поставити паралельно, тобто, вибачте, послідовно під'єднати. Тому що діод насправді має, мабуть, все ж таки значно більше напругонасичення. Ну, все ж таки схема має бути симетрична, але, як бачите, ну, присутні такі більш-менш мінімалістичні рішення, тому якщо ми тут поставимо ще 6 транзисторів для того, щоб ця штука просто була симетричною, тому насправді доцільність цього резистора відпадає, мабуть, все ж таки, тому що ця схема просто буде надто складна. Тому що при 8 вольтах це складно зробити. Проте насправді такий резистор присутній у складних підсилювачах. Тобто зазвичай, коли ми говоримо про підсилювачі, там зазвичай напруга значно більша, скажімо, вольт 30. Ну, для аудіотехніки є типовим напруга плюс-мінус 15 вольт, як ви всі знаєте. І тому при такій напрузі живлення, скоріше за все, вдасться отримати все ж таки необхідний запас по напрузі, що все ж таки цього резистора все ж таки було достатньо, для того, щоб можна було компенсувати оце падіння. Але зазвичай, ну, резистори насправді можуть мати значно менший опір, тому що 10 кОм це дещо забагато, насправді. Дещо забагато. Тому, можливо, опір цього резистора варто зменшити, але насправді ця штука штатом працює. Тому це, так мовити, питання риторичне. Чи варто це змінювати? Ця штука працює так, як потрібно, у такому стані, як вона є. Тому що при такій напрузі живлення це дуже складно зробити. Проте, якщо у вас є інша думка щодо цього схемного рішення, будь ласка, пишіть про це в коментарях нижче під відео. На цьому все. Усім дякую за перегляд цього ролика до кінця. На все добре, до побачення.